Шаховий турнір на честь рівненського шахіста Олега Саєнка вже всьоме відбувся у Рівному. За своє життя він здобув, зокрема, й міжнародні нагороди, каже його дружина Алла Саєнко.
Взагалі він захоплювався, напевно, з дитинства, бо ми вже поженилися, він вже грав в шахи і все життя збирав літературу, вчився на прикладах відомих шахістів миру, любив їх. Взагалі він був талановита людина. От йому прислали з ФІДЕ, з Італії, там штаб-квартира ФІДЕ, Міжнародної шахової організації. Йому таку нагороду прислали, інтернаціональний майстер, бо він грав на першій дошці і вигравав, і закидував в скарбницю команди України багато голів.
Минулоріч шахові турніри не відбувались у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Цьогоріч у змаганнях взяли участь спортсмени не лише з Рівного, а й з області, адже сам турнір, зокрема, є другим етапом Кубка області з шахів, каже віце-президент Федерації Рівненщини.
Вже провели фінал першості Рівненської області і почали традиційно Кубок Рівненської області. Кубок має 9 етапів. Це другий етап. Перший етап вже проходив з Здолбунові в січні місяці, це другий. Тобто графік вже узгоджений спортивним керівництвом Рівненщини, вже шахісти знають. Тобто ми намагаємося систематизувати <clears throat> наше життя.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.